Кажуть, що є брехня, велика брехня і статистика. Статистика насправді дуже класний інструмент, який ось так іноді ображають тим, що майже не вивчають у школі. Ось тоді то жарти перетворюються на правду. Проте на цьому курсі ми з вами це виправимо. У нас є набір чисел, що представляють вік учнів, які прийшли подивитися на шкільні змагання. Однак ми зібрали ці дані не просто так, ми хочемо їх проаналізувати. Тож ви точно знаєте, як будувати табличку. Однак, чи чули ви щось про таблицю частот? Або, як її ще називають, частотна таблиця? Насправді в цьому понятті немає нічого складного. Таблиця саме частот, тому що позначає, наскільки часто зустрічається певне значення серед наших даних. Тож так і запишімо, зліва у нас буде значення, і для нас це вік, а справа – частота. І для нас насправді кількість таких учнів певного віку. Але я ще допишу в дужечках, що це частота, щоб ми це не забували. Як часто у нас зустрічається значення сім? У нас один такий учень, більше тут немає сімки, тож записуємо один. Далі я запишу вісімку, хоча наступно йде шістнадцять, ми одразу впорядковуватимемо наші дані для зручності. Тож у нас є три вісімки. Так і запишімо. Далі у нас буде дев'ять. Незважаючи на те, що цього числа немає серед наших даних, ми все одно заноситимемо його в табличку з частотою нуль. А ще у нас є один учень, якому десять рочків, ось він, і так само для одинадцяти, теж один. А от віком дванадцять у нас уже двоє таких учнів, два. А як щодо тринадцяти? Насправді цього значення теж немає, тож це ще один нулик. Зате чотирнадцять зустрічається цілих чотири рази. чотири. А ще у нас є учні віком п'ятнадцять, ось вони двоє, і залишається останній, якому шістнадцять років. Тож частота шістнадцяти – це один. От у нас уже й готова частотна таблиця. Втім, звичайна людина краще сприймає графіки, тож ми ще візуалізуємо нашу таблицю частот за допомогою діаграми. У нас уже є вісь іксів, на якій я позначила всі числа від семи до шістнадцяти.
І тепер найприкольніша частина. Нам потрібно позначити частоту. І ми це робитимемо за допомогою кружечків, ну або ж крапочок, як вам завгодно. І один такий кружечок позначає одного учня в нашій задачці. Насправді, замість кружечків тут могло бути будь-що – трикутнички, хмарки, рибки та навіть піци. Тож, на це можна ще дивитися по-інакшому. У вісімки у нас частота три, тож ми малюємо три кружечки вгору. три. дев'ять має частоту нуль, тож ми просто пропускаємо це значення, однак воно має бути на нашій діаграмі. Це як числова пряма. Далі у нас є один учень, якому десять років, і ще один, якому одинадцять. У нас також є два значення дванадцять. тринадцять зустрічається нуль разів, ми його просто пропускаємо, а от для чотирнадцяти ми малюємо цілих чотири таких кружечки. Стараюся робити їх на одному рівні. Для п'ятнадцяти ми намалюємо два. І у нас ще є один учень, якому шістнадцять років. Ось і все. Тепер, коли у нас є ще діаграма, ми можемо легко дослідити наші дані. І почнемо з того, що знайдемо найменше та найбільше значення. Ось тут у нас розташувався мінімум. А праворуч навпаки. Ось це максимальне наше значення шістнадцять. Також тут є поняття таке, як розмах вибірки. Розмах показує, наскільки розсіяні або ж скупчені наші дані. Насправді це просто різниця найбільшого та найменшого значень. І для нас це шістнадцять мінус сім – це дев'ять. А ще за допомогою діаграми ми могли б легко порахувати кількість учнів за певною умовою. Ну, наприклад, ми хочемо знати, скільки відвідало наші шкільні змагання учнів старших класів. Вважатимемо, що учень є зі старшого класу, якщо йому більше чотирнадцяти років. І ми просто беремо і рахуємо ось ці кружечки. Тому що, пригадуєте, один кружечок – це один учень. А якщо б ми навпаки хотіли знати, скільки ж у нас було середніх та молодших, то ми б або рахували ось ці всі ліворуч від пунктирної діаграми, від пунктирної лінії, або ж можна бути трошки хитрішим та сказати, що окей, ось тут у нас п'ять значень, і ось тут п'ять, і ще п'ять, тобто разом всього у нас п'ятнадцять значень. І якщо ми віднімемо ось ці три, то якраз отримаємо всіх учнів не старших класів, тобто середніх та молодших. І це дванадцять учнів.
Проте, якщо б у нас не було діаграми та тим паче частотної таблиці, нам би довелося проглядати усі дані самостійно, і, скоріше за все, ми б таки випадково загубили якесь значення. Тож ці інструменти дійсно корисні, і ми ще обов'язково з ними попрактикуємося.